Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кеті вже з'явилися в місті, але ми знаємо історію. І я вам буду розказувати. Ім'я. Ой, так ми нагулялися. Хотіла би ще. Але добре, що наші друзі полагодили вікно. Всім привіт! Я повернувся. Я була у дівчат. О, нічого собі. Та ми були чудово. Кстати, а чого ви на, ви на вулиці? Але мали бути дома. Ми тобі ж пояснимо. Добре. Скажіть, де ви були цей час? Ми були дома і знайшли м'яча, щоб погратися. Але як раптом ми побачили фейкове вікно і розбили його. Що? Смотри, какой вкусный пирожок. І що ви тоді робили? Навіщо ви це накоїли? А, да-да-да, добре, ми просто наші друзі, не так. Наші друзі полагодили вікно. Смотри, какой вкусный пирожок. Далі що? Ми хотіли побути на вулиці. Добре, тільки більше таке не робіть. Ну, це не ми робили, воно було просто справжнє, сильне та скляне. Але й ми потім зробили, і ви покормили місіс Кол пиріжком. Було дуже чудово. А скажіть, як вас звати? Ми себе не знаємо. А чого це ви тоді з'явилися? Ну, я Роза, я кіт любові, я Навпа, Нуш, Ро, Аздет. Дуже класно. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан.